Ранок у місті був спекотним, але ще прохолодним. Марія вийшла на балкон маленької двокімнатної квартири, вдихнула запах асфальту, у дворі школярі поспішали з наплічниками, літні жінки вигулювали собак. Їй було тридцять вісім. Вік, коли ще відчуваєш себе молодим, але вже не таким вільним. Марія працювала медсестрою в міській лікарні. Графік виснажував, але робота була для неї сенсом. У палатах, де пацієнти боролися з болем, вона відчувала, що потрібна. «Мамо, де моя футболка?» – пролунав голос із коридору. Оксана, чотирнадцятирічна донька, стояла роздратована з телефоном у руках. «У шафі другій полиці», – спокійно відповіла Марія. Оксана буркнула щось і пішла. Її підлітковий максималізм проявлявся вдома різкістю, хоча з подругами вона була веселою. Марія намагалася не зважати, але іноді це боліло. Донька більше спілкувалася з батьком, Ігорем. Чоловік, інженер у будівельній фірмі, був замкнутим. Його цікавили креслення і цифри, а не сімейні розмови. Їхні діалоги стали короткими, майже службовими. Колись між ними було багато сміху, але з роками це зникло. Марія вдягнула білу уніформу, швидко нафарбувалася і пішла до лікарні. У палатах панувала звична метушня. Хтось чекав одужання, хтось боявся поганих новин. Марія слухала, підбадьорювала, міняла крапельниці. Але в паузах пам'ять повертала її до минулого. У дев'ятнадцять вона завагітніла. Хлопець зник, батьки відвернулися. У пологовому будинку Марія підписала документи і залишила дитину. Цей спогад не давав спокою. Вона не знала, що сталося з тією дівчинкою, але страх і сором стримували її від пошуків. Про це не знав ніхто. Навіть Ігор. Це була її таємниця, яку вона носила, мов камінь. Після зміни Марія повернулася додому спустошеною. Ігор сидів за комп'ютером, Оксана дивилася серіал у навушниках. «Як день?» – спитала вона. «Нормально», – відповів чоловік, не відриваючись від екрана. Оксана не почула. Марія готувала вечерю, відчуваючи звичну відстороненість. «У школі завтра збори», – раптом сказала Оксана. «Я прийду», – відповіла Марія. «Не треба. Усі дивно дивляться, коли ти в уніформі». Ці слова вкололи. Марія мовчки доїдала, відчуваючи грудку в горлі. Вночі вона лежала без сну. Давня таємниця тиснула на серце. Вона не знала, що скоро минуле повернеться, уже не в спогадах, а в реальності. У лікарні завжди відчувався неспокій, люди приходили з болем, страхом, надією. Марія давно навчилася відокремлювати емоції від роботи, але цього разу їй не судилося залишитися байдужою. Вона прийшла на зміну, отримала інструкції і пішла до палат. Раптом у приймальне занесли носилки. Черговий лікар гукнув: «Стан середньої тяжкості, внутрішні пошкодження, потрібна томографія». Марія кинулася допомагати, притримуючи крапельницю. На носилках лежала дівчина років сімнадцяти, бліде обличчя, розсічена губа, подряпані руки.
«Як звати?» – запитала Марія. «Аліна», – відповіла медик зі швидкої. «Де Те Пе». Водій не впорався з керуванням. Ім'я вдарило, мов блискавка. Марія глянула на обличчя дівчини: темні очі, лінія підборіддя, брови. Серце закалатало, вона впізнала. Це була її донька, яку вона залишила дев'ятнадцять років тому. Свідомість розділилася, одна частина працювала, підключала апаратуру, інша кричала, що це неможливо. «Пульс стабільний», – сказала вона колезі, стримуючи тремтіння голосу. Аліна ледь відкрила очі, глянула на Марію. У погляді було щось, що пробрало до кісток – біль, розгубленість. Потім вона заплющила очі. Коли дівчину перевели до палати, Марія залишилася поруч. Офіційно контролювати стан, але насправді не могла відійти. Їй хотілося сказати «Я твоя мати», але язик не слухався. Всю ніч вона перевіряла апаратуру, боячись залишити Аліну. Додому повернулася під ранок. Ігор ще спав, Оксана прокинулася, але лише буркнула, занурена в телефон. «Ти йдеш на збори?» – спитала Марія. «Не знаю», – відмахнулася донька. У лікарні наступні дні стали випробуванням. Аліна приходила до тями, почала розмовляти. Лікарі казали, що потрібна реабілітація. Марія все частіше була біля неї. «Як почуваєшся?» – запитала вона одного ранку. «Нормально, тільки голова крутиться», – тихо відповіла Аліна. «Усе минеться», – сказала Марія, намагаючись усміхнутися. «А ви хто?» – раптом спитала дівчина, дивлячись у вічі. «Я медсестра, доглядатиму за тобою». Аліна кивнула і відвернулася. Вдома Марія не могла зосередитися. Ігор помітив: «Ти десь літаєш, що з тобою?» «Просто втома», – відповіла вона, уникаючи правди. Оксана весь вечір переписувалася з подругами, ігноруючи матір. Марія дивилася на доньку і відчувала провину. Вона любила її, але тепер поряд була ще одна дочка, та, про яку ніхто не знав. Минув тиждень. Аліна могла сидіти, ходити. Вона була стриманою, але одного разу сказала: «У мене прийомні батьки, мама в школі працює, тато – водій, вони за кордоном. Я з ними, скільки себе пам'ятаю». Марія відчула, як серце стиснулося. Вона мала сім'ю. Це мало б радувати, але зашкребло. «Вони хороші?» – ледь чутно спитала вона. «Так, дуже», – відповіла Аліна і усміхнулася. Ця усмішка була як ніж. Вона не належала Марії. Того вечора вдома вибухнула сварка. «Ти де пропадаєш?» – різко спитала Оксана. «Тобі цікавіше на роботі, ніж зі мною». «Це не так», – почала Марія. «Та ну», – донька грюкнула дверима. Ігор зітхнув. «Ти майже не буваєш удома, Оксані потрібна мати». Марія не відповіла. Як пояснити, що в лікарні лежить ще одна її донька?
Уночі вона не спала, у голові звучало «Вона моя». Але як жити далі? Розповісти Ігорю, Оксані, Аліні? Вона знала, минуле повернулося, і від нього не втекти. Відтоді, як Аліна потрапила до лікарні, дні Марії стали іншими. Її робота ніби отримала новий сенс, а водночас і новий тягар. Вона приходила на зміну не просто як медсестра, а як жінка, яка потай спостерігає за власною дитиною. Чим більше Марія дізнавалася про Аліну, тим сильніше стискалося серце. Дівчина була спокійною, навіть занадто дорослою для свого віку. Не скаржилася, не вимагала нічого зайвого, лише мовчки приймала лікування. Здавалося, вона звикла самостійно справлятися з труднощами. Одного вечора, коли відділення стихло і пацієнти вже спали, Марія сіла поруч із її ліжком. «Не можеш заснути?» – запитала вона. Аліна знизала плечима. «У лікарні важко заснути, постійні звуки, люди ходять». «Розумію», – кивнула Марія. «Хочеш, я почитаю щось? У вас є час?» – здивувалася дівчина. «Зараз так». Вона дістала з кишені невелику книжку, тонкий збірник оповідань, який завжди носила з собою. Почала читати, спершу думала, що голос зрадить її, але він звучав спокійно. Аліна слухала, дивилася в стелю, а потім непомітно заплющила очі. Марія сиділа поруч, дивилася на її обличчя і відчувала, як у горлі застряє клубок. Це було схоже на диво, після стількох років вона могла ось так просто сидіти біля своєї дитини і читати їй перед сном. Але це було таємницею. Вдома ж усе йшло інакше. «Ти знову прийшла пізно», – сказав Ігор, коли вона повернулася після зміни. «Я вже не питаю, чому. У нас багато роботи», – втомлено відповіла Марія, знімаючи халат. «Завжди багато роботи», – сухо кинув він і повернувся до комп'ютера. Оксана навіть не підняла очей від телефону. Марія відчула, що втрачає щось важливе – місток між нею та сім'єю, але зупинитися не могла. Аліна притягувала її, як магніт. Наступні тижні стали ще важчими. Аліна швидко відновлювалася, уже могла ходити коридором. Вона розповідала уривками про своє життя, про школу, подруг, плани вступити до університету. «Я хочу бути журналісткою», – сказала вона одного разу. «Люблю писати, мені здається, у словах можна знайти свободу». Марія слухала і дивувалася. У цих мріях вона впізнавала себе в юності, ту, яку давно втратила. «Це гарна мрія», – тихо відповіла вона. «Не відпускай її». Аліна усміхнулася. «А ви ким мріяли стати?» Марія на секунду розгубилася. «Лікарем, але так склалося, що стала медсестрою. Це ж теж важливо», – серйозно сказала дівчина. «Без вас ми б не впоралися». Ці слова зворушили її більше, ніж вона могла показати, а вдома тим часом хмари згущувалися. Одного вечора, коли вони вечеряли, Оксана раптом кинула. «Мамо, ти стала дивна». «У якому сенсі?» – здивувалася Марія. «Ти наче не з нами, постійно десь у думках, завжди біжиш на роботу, а вдома мовчиш». Ігор мовчки кивнув, погоджуючись.
«Доню», – почала Марія, – «у мене справді зараз важкий період, у відділенні лежить дівчина після аварії, вона сама, без батьків. Я не можу залишити її без уваги». «Тобто чужа дівчина важливіша, ніж я?» – різко запитала Оксана. Марія розгубилася. «Ні, зовсім ні. Просто, просто ти думаєш про когось іншого, а не про мене», – відрізала донька і вийшла з-за столу. Ігор важко зітхнув. «Ти розумієш, що втрачаєш контакт із дочкою?» – сказав він. «Вона підліток, їй потрібна увага, а ти десь у лікарні з іншими дітьми». Марія хотіла відповісти, але слова застрягли в горлі. Як вона могла пояснити правду? Кожен день тепер був боротьбою між двома світами. У лікарні Аліна, мовчазна, сильна, але водночас така близька. Вдома Оксана роздратована, відсторонена, яка відчувала, що мати віддаляється. Одного дня Марія принесла Аліні блокнот. «Для чого це?» – здивувалася дівчина. «Записуй думки, ти ж казала, що любиш писати». Аліна взяла блокнот, розгорнула першу сторінку. «Дякую», – тихо сказала вона. «Ви справді інші». «Інші? Так. Не всі так піклуються». Марія ледь стримала сльози. Удома ж Оксана почала уникати її зовсім. Після школи йшла до подруг, закривалася в кімнаті, не ділилася нічим. Якось Марія спробувала завести розмову. «Як у школі? Нормально? Може, поговоримо? А про що? Тобі ж цікавіші твої пацієнти». Ці слова були як удар. Марія розуміла, вона втрачає доньку, яку виховувала всі роки. Але не могла зупинитися. У лікарні ж відбулося ще одне важливе. Аліна якось запитала, чому ви так багато часу проводите зі мною, ви ж не можете з усіма пацієнтами бути поруч. Марія завмерла. Бо, мені здається, тобі це потрібно. Аліна довго дивилася на неї, потім сказала, ви нагадуєте мені маму, не знаю чому. Марія відчула, як земля пішла з-під ніг. Вона ледь стрималася, щоб не заплакати. «Це добре чи погано?» – спитала вона. «Добре», – відповіла Аліна і відвернулася. Тієї ночі Марія не могла спати. У голові звучали її слова «Ви нагадуєте мені маму». Це був знак, що брехати далі стане неможливо. Але як сказати правду, що вона та сама мати, яка колись залишила дитину в пологовому будинку? Їй здавалося, що якщо вона відкриється, усе розвалиться – сім'я, робота, життя. Але якщо мовчати, вона втратить шанс хоч колись почути від Аліни слово «мамо». Наступні дні стали ще напруженішими, Оксана почала нишпорити в її речах, якось Марія застала доньку у своїй сумці. «Ти що робиш?» – здивувалася вона. «Шукаю хоч щось, що пояснить, чому ти така дивна», – крикнула Оксана. Марія відчула, що контроль вислизає, донька підозрює щось, навіть не знаючи правди. Ігор теж ставав дедалі холоднішим. Він майже не розмовляв із нею, ночами засиджувався на роботі.
Марія залишалася сама із власними думками. Одного вечора вона знову була в палаті з Аліною, дівчина писала щось у блокноті. «Можна глянути?» – запитала Марія. «Ні», – усміхнулася Аліна. «Це особисте, але, може, колись покажу?» Вона підняла очі і раптом сказала: «Ви дуже схожі на мене». Марія ледь не розплакалася. Вдома того ж вечора вибухнув новий скандал. «Я знаю, що ти щось приховуєш», – кричала Оксана. «Ти не така, як раніше. Доню, послухай». «Ні», – перебила вона, – «у тебе є якась інша дитина, так?» Ці слова прозвучали, наче грім серед ясного неба. Марія скам'яніла. Ігор, який сидів поруч, теж підняв голову. «Що це означає?» – спитав він суворо. Марія мовчала, у грудях усе стискалося. «Відповідай», – підвищив голос Ігор. Вона не знайшла в собі сили сказати правду. «Це неправда», – ледве видушила з себе. Але в очах Оксани вже горів вогонь недовіри. Тієї ночі Марія зрозуміла, мовчати більше не вийде. Оксана вже відчуває, що щось не так. Ігор теж насторожений. Аліна сама починає ставити питання, її світ тріщав по швах, і вона знала, зовсім скоро правда вирветься назовні, якою б страшною вона не була. У лікарні, де Марія проводила більшу частину своїх днів, усе ніби стало іншим. Вона вже не дивилася на роботу лише як на обов'язок. У коридорах, де пахло ліками і стерильністю, тепер було щось особисте, адже тут лежала Аліна. Кожна зміна для Марії перетворювалася на боротьбу з собою. Вона була поруч із дівчиною, яку народила, але яка навіть не підозрювала правди. Вечорами, повертаючись додому, Марія почувалася виснаженою, хоча й не завжди від фізичної роботи. Більше втомлювала тиша, що заповнювала простір між нею та Ігорем. Чоловік став замкнутим, говорив коротко, уникав довгих розмов. І хоча він не ставив прямих питань, Марія відчувала, він щось підозрює. Його погляд іноді був таким, ніби він намагається прочитати її думки. Оксана теж змінилася. Після того випадку, коли вона помітила особливе ставлення матері до Аліни, в її очах оселилася настороженість. Вона не влаштовувала сцен, але ставала дедалі віддаленішою. Удома частіше сиділа в кімнаті з телефоном і навіть за спільним столом говорила мало. Марія відчувала, як щільніше затягується петля мовчання, і розуміла, довго так тривати не може. Одного вечора, коли вони вечеряли разом, Оксана раптом кинула фразу, яка прозвучала наче грім серед ясного неба. «Мамо, а ти чому так переживаєш за ту дівчину?» – сказала вона, не піднімаючи очей від тарілки. Марія завмерла, Ігор різко відставив виделку.
«Я ж медсестра, Оксано», – тихо відповіла Марія. «Я переживаю за всіх пацієнтів». Донька повільно підняла погляд, і в ньому блиснула холодна впертість. «Ні, не за всіх, за неї. Ти дивишся на неї так, як ніколи не дивилася на мене». Марія відчула, як серце впало кудись униз. Ігор мовчав, але його обличчя стало кам'яним. «Оксано», – почала вона, але слова застрягли в горлі. «Ти щось приховуєш», – перебила донька. «Я бачу». Вона різко відсунула стілець і пішла до своєї кімнати. Двері грюкнули, Марія лишилася сидіти з тремтячими руками. Ігор ще кілька секунд мовчав, а потім спокійно, але дуже жорстко промовив. «Вона права, ти щось приховуєш, і вже давно». Тієї ночі вони довго лежали в ліжку, але сон не приходив. Марія відчувала, як Ігор поряд, напружений, холодний. Нарешті він не витримав. «Марія, я більше так не можу. У мене відчуття, що живу з чужою жінкою. Ти щось приховуєш, і це руйнує нас. Скажи мені правду». Вона здригнулася, її губи пересохли, і вона ледве змогла вимовити. «Ігорю, я боюся, що ти мене зненавидиш». Він повернувся до неї обличчям. У його очах було і біль, і втома. Гірше за цю невідомість нічого бути не може. Марія довго мовчала, стискаючи ковдру в руках. Потім нарешті зібралася з силами. Та дівчина, Аліна, вона моя донька. Слова повисли в повітрі, наче лезо. Ігор здригнувся, немов від удару. «Що ти сказала?» Його голос став хрипким. Я народила її, коли була ще зовсім молодою. Мені було дев'ятнадцять. Я... Я залишила її в пологовому. Я не мала ні підтримки, ні грошей, ні сміливості. Я втекла від усього. Ігор довго мовчав. В його очах з'явився вираз, який Марія запам'ятає назавжди. Це була суміш шоку, зради і глибокої образи. Ти навіть мені не сказала, нарешті вирвалося з нього. Я соромилася, Ігорю, прошепотіла вона. Це було моєю найбільшою провиною. Я боялася, що якщо скажу, ти не захочеш бути зі мною. А тепер що? Його голос тремтів. Тепер, після стількох років, ти чекаєш, що я просто прийму це? Я не чекала нічого. Я сама не знаю, як жити далі. Я просто... Я хочу бути чесною. Ігор підвівся, сів на край ліжка. Він закрив обличчя руками. «Чесною», — повторив він. Після стількох років брехні? Марія простягнула руку до нього, але він відсунувся. «Дай мені спокій», – тихо сказав він і вийшов із кімнати. Наступні дні були нестерпними. Ігор практично не говорив із Марією. Його мовчання було гірше за будь-які крики. Він ночував удома, але щоразу, коли Марія намагалася заговорити, він лише кивав або відмахувався. Оксана теж віддалилася ще більше. Вона відчувала, що щось сталося, але мати мовчала.
Ігор теж нічого їй не пояснював, дівчина ходила похмура, з підозрою дивилася на матір і, здавалося, чекала моменту, щоб вибухнути. Марія розуміла, вона більше не має права тягнути, їй доведеться поговорити й із донькою. Вона постукала у двері і увійшла в кімнату доньки. Оксана сиділа на ліжку з телефоном. «Нам треба поговорити», – сказала Марія. «Нарешті», – кинула Оксана. «То що?» Марія сіла поруч, відчула, як серце калатає. «Та дівчина, Аліна, вона не просто пацієнтка, вона моя донька». Оксана витріщила очі. На мить у кімнаті стало так тихо, що було чути тільки їхнє дихання. «Що?» – вигукнула вона. «У мене є сестра, і ти мені про це навіть не сказала?» «Оксано, я була дуже молода. Я залишила її. Це була моя найбільша помилка». «Помилка?» – голос дівчини зірвався. «Ти розумієш, що ти щойно сказала? Ти залишила дитину, свою дитину, а тепер ти граєш у хорошу маму для мене?» «Я тебе люблю, Оксано», – прошепотіла Марія. «Я завжди тебе любила». «Ні», – крикнула донька, – «ти не маєш права так говорити. Бо якщо ти змогла покинути одну, то як я можу бути впевнена, що колись ти не покинеш і мене?» Ці слова вдарили Марію сильніше за будь-який удар. Вона розплакалася, але Оксана відвернулася і більше нічого не сказала. Тим часом у лікарні стан Аліни покращувався. Одного дня, коли Марія чергувала, дівчина несподівано сказала: «Знаєте, у вас дивні очі, вони схожі на мої». Марія завмерла. «Може, то збіг», – відповіла вона, намагаючись говорити рівно. «Або ні», – усміхнулася Аліна. «Мені казали, що я схожа на маму, але я ж її ніколи не бачила». Марія відчула, як у грудях щось обірвалося. Вона зрозуміла, більше не витримає. Вона сіла поруч, узяла дівчину за руку. «Аліно, я твоя мама». Дівчина спершу розсміялася, думаючи, що це жарт. Але коли побачила сльози на очах Марії, усмішка зникла. «Що?» – прошепотіла вона. «Я народила тебе, і я ж та, хто тебе залишила». Аліна відсмикнула руку, її обличчя стало білим. «Ні, ні, це неправда», – вигукнула вона. «Ти знущаєшся з мене. Це правда, доню», – плакала Марія. «Я зробила помилку, яку ношу в серці всі ці роки. І тепер я хочу бути поруч із тобою, якщо ти дозволиш». Аліна дивилася на неї з ненавистю й болем. «Ти не маєш права називати мене донькою, ти ж відмовилася від мене». Марія простягнула руки, але дівчина різко встала і пішла з палати, ледь не впавши від слабкості. Того вечора вдома зібралася буря. Ігор, Оксана і Марія опинилися в одній кімнаті, і мовчати було вже неможливо. «Ти все зруйнувала», – сказав Ігор. «Наше життя, нашу довіру. Ти ніколи не розумів, як це – бути самій», – відповіла Марія крізь сльози. «Я боялася, я помилилася, але я все одно залишаюся тією ж людиною». «Ти брехала», – кинув він. «І тепер я не знаю, хто ти», – Оксана втрутилася. «А я? Що буде зі мною? Мене ти теж обманювала всі ці роки».
«Я тебе люблю», – повторила Марія, і ніколи не переставала любити. «Любов так не робить», – тихо відповіла Оксана і вибігла з кімнати. Марія залишилася стояти перед Ігорем. Вона зрозуміла, правда вийшла назовні, і тепер їхнє життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Ранок після тієї ночі був важким, ніби весь світ застиг у сірому тумані. У квартирі панувала тиша, і тільки звуки чайника на кухні порушували її. Марія стояла біля вікна і дивилася на двір. Діти поспішали до школи, батьки тримали їх за руки, сміялися, жартували. А в її власному домі все було інакше. За кілька днів, що минули від відкриття правди, вони всі ходили мовчазними, відчуженими. Аліна ще лежала в лікарні, і Марія щодня навідувала її після роботи. Та вдома вона бачила холодні погляди Ігоря й мовчання Оксани. Марія знала, зараз найважче не втратити їх остаточно. Вона вже одного разу втратила дитину, і цей біль переслідував її роками. Вона не могла допустити, щоб втратила ще й сім'ю, яку вибудовувала стільки часу. Увечері вона знайшла сили підійти до чоловіка. Ігор сидів у кріслі, гортав новини на телефоні, але було видно, що він майже нічого не читає. Його думки були десь далеко. «Ігорю, нам треба поговорити», – тихо сказала Марія, сідаючи поруч. Він підняв очі, у них не було злості, тільки втома. «Про що?» – коротко кинув він. «Про нас», – відповіла вона. «Я знаю, що ти відчуваєш зраду, ти маєш право злитися, ображатися, кричати, але прошу тебе, вислухай мене». Він мовчав, але не пішов. Це вже було чимось. «Я була дурною дівчиною, Ігорю», – почала вона. «Мені було дев'ятнадцять. Я залишила дитину, бо злякалася, бо не знала, що робити. Я соромилася, я тікала від правди. І весь цей час я жила з відчуттям провини. Я думала, що поховала ту частину життя, але доля привела її знову». Вона зупинилася, бо голос зрадницьки затремтів. «І зараз я не прошу тебе пробачити одразу», – сказала вона. «Я лише хочу, щоб ти зрозумів, усе, що було потім, це ми з тобою. Я кохаю тебе. Я не зрадила наш шлюб, я просто носила в собі таємницю, яку боялася озвучити». Ігор відвів погляд у вікно, його руки тремтіли. «Знаєш, що мене найбільше болить?» – сказав він нарешті. «Не те, що ти мала дитину, не те, що приховала, а те, що ти не довірилася мені. Ми прожили стільки років, а ти весь цей час мовчала, я ж вважав, що між нами немає таємниць. Я боялася втратити тебе», – зізналася вона. «Боялася, що ти не приймеш мене з цим минулим». Він гірко посміхнувся.
Ти не довірилася, а вийшло ще гірше. Марія нахилилася до нього, взяла за руку. Я готова боротися за нас, я не хочу втрачати сім'ю. Скажи мені тільки одне, ти ще бачиш у нас майбутнє? Ігор довго мовчав, потім видихнув і сказав: «Я не знаю». Це була не перемога, але й не вирок. Ще важче було з донькою. Оксана переживала все дуже гостро. Вона майже не говорила з матір'ю. Марія намагалася підходити, але дівчина відповідала коротко й холодно. Одного дня Марія зайшла в її кімнату. «Оксано, можна?» Дівчина лежала на ліжку з навушниками, але все ж таки вимкнула музику. «Що?» – буркнула вона. «Я хочу пояснити», – почала мати. «Я все вже знаю», – перебила Оксана. «Ти залишила її, і тепер раптом згадала, що вона твоя дочка. А я хто тоді? Запасний варіант? Ні», – Марія сіла поруч. «Ти моє життя, ти моя донька, яку я виховувала, ростила, любила. Я зробила помилку тоді, у молодості, але це не означає, що твоє місце в моєму серці менше». Оксана подивилася на неї з образою. «А якщо вона тепер захоче жити з нами, ти її приймеш?» Марія зітхнула. «Я не знаю, як буде, але якщо вона захоче мати контакт, я не відштовхну її, бо вона теж моя дитина. Але це не означає, що я покину тебе». Дівчина мовчала довго, потім ледь чутно сказала: «Я боюся, що ти мене заміниш». Марія обійняла її. «Це неможливо, ти моя єдина Оксана, і ти завжди будеш у мене першою». Дівчина заплакала, і Марія вперше за ці дні відчула, що лід у їхніх стосунках починає танути. Через два тижні Ігор сам запропонував зібратися всім разом. Він сказав, що треба визначитися, як жити далі. Вони сіли на кухні – Марія, Ігор і Оксана. Атмосфера була напруженою. «Ми не можемо вічно ходити мовчки», – почав Ігор. «Так, правда вийшла назовні. Так, це боляче. Але ми повинні вирішити, ми сім'я чи ні». Марія дивилася на нього і розуміла, він зробив крок назустріч. «Я хочу, щоб ми залишилися сім'єю», – сказала вона. «Але я розумію, що для цього треба час і зусилля». Оксана опустила очі. «Я теж хочу», – ледь чутно сказала вона, «але я ще злюся». Ігор кивнув. «Це нормально, але головне, щоб ми говорили, а не мовчали». Марія тоді відчула, шанс є, їхня родина ще може вистояти. Минали тижні, ситуація змінювалася повільно, але змінювалася. Ігор почав знову більше спілкуватися з Марією, вони разом ходили в магазин, вечеряли, іноді навіть сміялися з чогось дрібного. Оксана поступово звикала до думки про Аліну, вона ще не хотіла з нею зустрічатися, але вже не кричала, коли мати згадувала її ім'я. Марія щодня навідувала Аліну, допомагала їй одужувати.
Минуло кілька місяців, їхня сім'я ще не була ідеальною. Ігор все ще носив у собі образу, Оксана часом нагадувала матері про її провину, Аліна не поспішала називати Марію мамою. Але щось змінилося. Вони почали бачитися частіше, вони почали розмовляти, і головне, вони більше не тікали від правди. Марія знала, шлях буде довгим. Але тепер вона мала шанс. Шанс виправити бодай частину минулого. Шанс навчитися жити далі. Вона сиділа на лавці біля дому, дивилася, як Оксана сміється з подругою, а поруч, трохи осторонь, стояла Аліна. Вони ще не стали близькими, але вже були поруч, і це було найважливіше. Марія вдихнула свіже повітря і подумала: життя дає другий шанс, і я не маю права його знову втратити. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.